Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вже говорив про те, що Сполучені Штати Америки будуть отримувати відповідь в різних сферах. Так, на, ну так скажемо, хамство. <laughs> Ну, своїми словами будемо говорити, а не дипломатичною мовою. Тому що, ну, Трамп же ж скасував міжнародне право, фактично. Так. Ну, <laughs> так воно і є, тому, напевно, вже можна говорити так, як воно є, а не так, як комусь подобається. <laughs> Ну, ми знаємо, що в економічній сфері, де він почав, уже він отримав дуже багато відповідей, особливо із Китайської Народної Республіки. Але тепер починають надходити відповіді звідти, звідки у Сполучених Штатах Америки не чекали. Ну, але ж аби він думав <laughs> не паралельно, так, а отак, так, то, напевно, б можна було зробити висновки. Говори по-русски, как аукнется, так и откликнется. Ну, так воно і виходить. І що ми маємо? Перша ластівка, але це перша ластівка, кажуть, весни не робить, але ж весна вже на повну катушку йде, так, в Україні. То можна чекати, що прилетить і друга, і третя, і четверта, і десята, і тисячна ластівка. Про що я? Я про те, що уряд Намібії депортує понад 500 американців із цієї держави. Ну, можна сказати, ну що та Намібія, кому вона там потрібна? Так. Ну, можна і так сказати, а можна так і не сказати. Це надзвичайно багата на корисні копалини країна, я вам як географ кажу, надзвичайно багата. І там всі американці з великим задоволенням формують всілякі, ну, фірми для видобутку корисних копалин, і не тільки корисних копалин. Там і туристів дуже багато, і все таке. І до цього часу це був безвізовий режим у американців. Тепер їм треба купувати візу, тобто платити, проходити всякі реєстрації, отримати відмови через те, що він там десь парковку неправильно зробив у Сполучених Штатах Америки і його внесли до бази. <laughs> Так, а таких людей, ну, більшість. Так що, ну, давайте будемо казати про реальні речі. Це ж прецедент. Ну, так як у Сполучених Штатах Америки, це ж політика прецедентів. От він щось робить, Трамп, таке, яке ніхто ніколи не робив, тому що таке було не прийнято робити. А тепер уже воно є. Ну, так раз він зробив, то і я зроблю. <laughs> Так. Ну, це просто дуже. Але оцей дзвіночок із Намібії, отакої сякої, це дуже неприємний, скажімо так, для Трампа і для компанії всяких Джі Ді Венсів і інших діячів. Так, ну про Маска ми вже нічого не говоримо, ну десь він пропав, ну затих. Завтра, може, і Джі Ді Венс десь пропаде, затихне, а потім за ним і Трамп. Ну, я ж писав, що він потроху здувається. Так, ну, людина стара, ну, людина немічна, ну, людина хвора, кажуть. Я не знаю, чи на всю голову, чи там якісь інші хвороби відкривають, ну, інакше ж не може бути. Ну, уже ж і клініка, і майже 80 років, то дуже багато тих хвороб, які притаманні для цього віку, як кажуть, є майже обов'язковими, особливо в індустріальних країнах. Отже, перша ластівка прилетіла. За нею потягнеться, можливо, цілий вирій.